В продажу у нас така красунечка, це Opel Corsa на один і два моторі. Максимально економний, хороший варіант, як для першої машини або автомобіль для жінки, щоб возити дітей в садочок, або просто як молодому пацану з невеликим розходом надійну, хорошу обслужену машину. Це у нас Opel Corsa дві тисячі одинадцятого року випуску. По автомобілю у нас сірий гарненький колір, автомобіль зовсім не крашений, є мінімальні сліди експлуатації, невеличка подряпина на задньому крилишку, яку я зараз покажу, і невеличкі сколи по капоту, але його не фарбували, тому це плюс. Гарна зимова гума на колпачках. По салону у нас тканина в дуже гарному збереженому стані, ручник працює, повністю обслужений автомобіль, дуже проведено багато робіт. За останні сто кілометрів її повністю перед продажем обслужили, щоб майбутній покупець, майбутній власник зміг спокійно собі їздити і нічого по ній не робити. Передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, є також газове обладнання, яке на даний момент відключено, тому що власник їздив тільки на бензині. Також у нас працює кондиціонер, штатна мультимедіа, мультикермо, є круїз-контроль на автомобілі, п'ятиступінчата механіка, повністю обслужено у нас автомобіль по техніці. Ззаду теж достатньо місця, ззаду є полочка, навіть рідна інструкція по експлуатації автомобіля, є сервісна історія, сервісні документи. По кузову гарненький, по ходовій питань жодних нарікань немає. Тут також у нас без нарікань. Достатньо великий багажник для даного автомобіля. На фотографіях виглядає не так об'ємно, але сюди поміститься спокійно два чемодана. Якщо скласти на заднє сидіння, то буде рівний пол і багато місця для речей. Також задній дворник, підігрів дзеркал та підігрів заднього скла. Повністю автомобіль обслужений, більш деталей за номером телефону в оголошенні. Все вам розкажемо, все покажемо. Приїжджайте, приглядайте. Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг або в trade-in, здати свій старий автомобіль і придбати новий. Чекаємо саме на вас.